Серега, це капець, ти должен це побачить. Тут, короче, Леонардо Ді Капріо наживо веде стрім і відповідає на коментарі. Я йому написав, а він мені відповів. <laughs> Неймовірно.
Дай гляну. Так. Ого, виглядає справді дуже реалістично. Тільки є один нюанс. Це, скоріше за все, не він.
Як це не він? Та це ж його обличчя, його голос, його міміка. Це один в один просто.
Це діпфейк, дуже реалістична підробка. І один такий лякаючий факт, що показує їхню справжню силу. Кілька років тому відомий режисер Джордан Піл разом із виданням BuzzFeed створили відео. На ньому Барак Обама, на той момент ще президент США, говорить абсолютно нетипові для себе речі, навіть ображає опонентів.
Чекай, як це? Це ж скандал!
Ну так, це був соціальний експеримент, який став скандалом. Насправді це був ідеальний діпфейк. Голос та міміку грав сам режисер, а нейромережа в реальному часі натягнула на нього обличчя Обами. І це відео зробили, щоб попередити світ. Не вірте всьому, що бачите онлайн. Воно показало, наскільки легко можна створити переконливі фейкові новини.
Капець! А як вообще штучний інтелект таке може робити?
А ти уяви, що мережа — це художник-геній, якому згодовують тисячі фото та годин відео з реальною людиною. А щоб створити фейк ідеальним, часто змагаються дві нейромережі: такий собі фальшивомонетчик, який створює підробку, і поліцейський, який намагається її викрити. І щоб навчити такий штучний інтелект, потрібні просто колосальні об'єми даних, терабайти відео. Тому такі технології розвиваються завдяки таким швидкісним інтернетам, як вечір телеком.
Жесть! Тобто так можна поділати будь-кого, і він буде казати, що треба?
Технічно так, тому сьогодні дуже важливо перевіряти інформацію, розвивати критичне мислення, бо межа між реальністю і цифровою ілюзією стає все меншою. Ласкаво прошу у майбутнє, друже.